Всім привіт, друзі! Давайте сьогодні приготуємо смородинове варення. В міру солодке, в міру густеньке, дуже смачне і ароматне. Сьогодні мені хочеться приготувати саме варення смородинове, а не джем. Мені воно дуже смачне. На дачі я назбирала отаке неповне відерце смородини. Тут є і солодкий сорт, і кислий. Я його разом і змішала. Насамперед нам потрібно промити гарно смородину. Я це буду робити в мийці. Перемиту ягіду я перекладаю на рушник для того, щоб зійшла зайва волога. Також ще раз перевіряю на наявність хвостиків або, може, якоїсь зеленої ягідки. Все непотрібне ми прибираємо. Перемиту ягіду я розклала по каструлях по 1,5 кг у кожну каструлю. На 1,5 кг ягід нам потрібно пів літри води. Друзі, такий важливий момент при варці варення зі смородини. Її потрібно варити невеликими кількості у каструлі, тобто по кілограму або по півтора, для того, щоб воно рівномірно пропарилося і варення було правильної густоти. Коли смородина закипіла, ми її кип'ятимо рівно 15 хвилин. Кип'ятимо лише смородина і вода, без цукру. Періодично помішуємо і збираємо пінку. Вже неймовірні пахощі на кухні і дуже-дуже красивий колір. Коли минуло 15 хвилин з моменту закипання, ми виключаємо вогонь та додаємо цукор. Пам'ятаємо, що на 1,5 кг ягід 1,5 кг цукру і пів літри води. Розмішуємо цукор до повного розчинення. Друзі, не лякайтеся, якщо на перший погляд вам здаватиметься ваше варення рідке. Воно набуде своєї густоти після вихолодження вже, після повного вихолодження. Наша смородина має дуже красивий колір, ну просто насолода. Коли наше варення трішки вихолоне, можна його розливати по стерилізованих банках. Звичайно, в кожної хазяйки є свій тип випарювання банок. Хтось користується випарювання паром, хтось користується духовкою, вижарює банки в духовці в розігрітій, а хтось користується мікрохвильовкою.
Як на мене, в таку спеку мікрохвильовка – це найоптимальніший варіант, 1,5 хвилини на 800 Вт, і буде вам щастя. Але тут також і справа смаку, і хто чому довіряє. Тобто дивіться на свій смак, а наше варення готове. Всім смачного!